Жигулі стрімко набирають швидкість 200 км на годину. Удар. Метал зминається, немов фольга. Силова частина кузова втрачає форму. Передні стійки гнуться, дах просідає, двигун виштовхується назад. Автівка спинилася майже на середині салону. Повільний кадр показує
500 км на годину. Усе, що між автомобілем і бетонною стіною – секунди, дотик. І метал, що ще мить тому був «Жигулями», розлітається на пил, на іскри, на спогад. Сила удару перетворює кузов на зім'ятий лист, розкидає частини на десятки метрів. Стіна лише
500 км на годину. Історична «Жигулі» мчить до бетонної стіни. Дотик, і починається катастрофа. Метал, скло й пластик вибухають у повітрі. Кузов рветься на сотні уламків, перетворюючись на пил. Частини розлітаються на десятки метрів, залишаючи після себе лише зім'яту тінь.
1000 км на годину. Авто майже силует, який тремтить у власній тіні. Найменший рух, і повітря замикається у конусі ударної хвилі. Зіткнення. Енергія розриває метал на атоми, залишається лише спалах і хмара частинок. Усе, що лишилося від авто, це